Прошу вибачення у українського народу.
Одними вибаченнями не відбудуться. Ес бе у підготувала підозри блогерам, які засвітили роботу української протиповітряної оборони, інформує «Українська правда». Вони зафіксували та виклали в мережу роботу Пе Пе О під час обстрілів Києва шістнадцятого травня.
Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил П П О під час масштабної атаки Р Ф на Київ. Слідчі С Б У зареєстрували кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про направлення та переміщення озброєння, а також розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань.
Серед блогерів, які отримали підозри, дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині відбуває термін у в'язниці, співачка Інна Воронова. Жінка вирішила і на цьому зробити собі піар. Вона тепер тішиться, що у неї зросли охоплення її аудиторії у соцмережах. Хоче навіть підзаробити на рекламі, поки про неї говорять.
И кто-то <laughs> решил именно мне делать рекламу, а не Мишиной и еще тридцати блогерам, которые снимали видео. А, в связи с этим, с тем, что у меня сейчас огромный охват, и сегодня на рекламу минус тридцать процентов.
Схоже, жінка досі не усвідомлює, якої шкоди завдала киянам і силам нашої протиповітряної оборони. Тепер їй та ще декільком поціновувачам знімати роботу Пе Пе О загрожує до восьми років ув'язнення. Хоча популярний співак Дзідзьо виступає за радикальніші методи виховання.
Я би як С Б У не робив, бо вони приходять до них, падають на коліна, кажуть: вибачте, будь ласка, ми більш так не будуть, іду додому. Я би зробив так, злапав би того, хто знімав, зняв би йому труси і по голій сраці впав, блядь, переноскою шістнадцятиамперною, щоб, блядь, калюжу пустила, а задниця кишку випустила. Все!